Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Європи сезону 2019-2020 років. Це був матч першого тура групового етапу Ліги Європи, група Б. Перший тур, да, 19 вересня 2019 рік. Динамо Київ у себе вдома у Києві на стадіоні НСК Олімпійському команда приймала шведську команду Мальмё. 1-0! Динамо Київ перемагає! Віталій Буяльський забиває переможний м'яч на 84-й хвилині матчу. І сьогодні, друзі, хочу цей неймовірний матч пригадати. Ну, давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. До речі, друзі, нагадаю, що у цій групі, групі Б, ще були такі команди, як Лугано та Копенгаген. Тобто Динамо Київ, Мальмё, Лугано та Копенгаген. А ось така, відповідно, була група. Олексій Михайличенко, головний тренер київського «Динамо». 4-3-3 стартова розстановка у киян, Денис Бойко у воротах, Шабанов, Кадар, пара центральних захисників, Томаш Кендзьора, Віталій Миколенко по флангах, Віталій Буяльський, Сергій Сидорчук, Шепелєв, трійка півзахисників, Беньямін Вербич, Вітя Циганков та Жерсон Родрігес у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, київського «Динамо». Якщо казати про Мальмё, Рьослер, головний тренер команди Мальмё. Шведська команда вийшла грати по розстановці 3-5-2. Далін у воротах, Бенгтсон, Нільсен, Сафарі, трійка захисників, Крістіансен, Башеру, Левіцький, трійка півзахисників, Беймо, Ріекс, латералі, Траустасон, Русенберг у нападі. Це стартова розстановка Мальмё. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про саму ту гру договорити, да, відповідно. Про саму ту гру будемо давайте говорити. Ну, що ж, кияни, в принципі, заволоділи з перших же хвилин ініціативою. Дуже багато було боротьби. І справді, взагалі, Мальме така команда і справді непоступлива. Ось, кияни більше позиційно атакували, Мальме більше команда діяла на контратаках, ось, кияни більше на м'ячі були, більше кияни позиційно атакували, намагалися взламати усю оборону Мальме. Були непогані нагоди у киян для того, щоб забивати, але реалізувати свої нагоди кияни не змогли. У Мальмё також періодично проходили непогані атаки, але в цілому такий футбол, можна сказати, рівний перший тайм, але все-таки перевага киян все-таки відчували, все-таки більше м'ячем володіли кияни, більше, в принципі, атакували. Ось, ну, в принципі, відчувалася ось ця перевага київського Динамо, але не вистачало забитого м'яча. Ось. Перший тайм завершується в нічию 0-0. Ось. У другому таймі кияни додають ще більше тиску. Ну, кияни хотіли, звичайно, щоб перемогти. Грають у Києві на НСК Олімпійському. Бєсєдін та Олександр Караваєв, до речі, у киян вийдуть на другий тайм. Ларсон, Антонсон, гол вийдуть у Мальме на другий тайм. Мальмё також шведська команда мала свої шанси. Тобто, да, вони більше якби захищалися, грали більше на контратаках. Кияни більше на м'ячі, більше атакують, але у Мальме також проходили деякі атаки. І Денис Бойко в гру то вступав і справді. Ось. А так, да, тиснули кияни, відчувалася перевага і за володінням м'ячем, і за ударами, і за кутовими. Але ось ніяк, знаєте, ось забити, ось ніяк, друзі, знаєте, ось забити киянам не вдається. І ось вона, 84-та хвилина матчу. Шепелєв. Шепелєв, геніальна передача Шепелєва, Віталій Буяльський! Виходить 1 на 1 з вратарем, Віталій Буяльський пробиває. Гол! Гол! Віталій Буяльський! Віталій Буяльський з передачі Шепелєва відкриває рахунок у матчі 1-0. Динамо Київ забиває гол! Який же важливий м'яч для української команди. 84-та хвилина матчу. Кияни все-таки дотискають. Але яка ж геніальна передача від Шепелєва. Шепелєв дуже здорово розрізав захист Мальмё. Ну і Віталій Буяльський. Віталій Буяльський, який дуже здорово виходить на ударну позицію, пробиває в ближній кут, і це гол 1-0. Ось вони емоції Віталія Буяльського та уболівальників київського «Динамо». Кияни забивають неймовірно важливий м'яч. Ну і на цьому, в принципі, завершиться матч. Кияни перемагають з рахунком 1-0. Віталій Буяльський забиває переможний м'яч. Ну, а кияни перемагають. Кияни перемагають! І перемагають кияни. По ділу! Давайте статистику дивитися. Що ми тут взагалі маємо? 16-8 це в нас статистика ударів по воротах. Ну, вдвічі більше кияни били по воротах. 3-2 за ударами в площину. І тут була перевага у Динамо Київ.
63 на 37 це відсоток володіння м'ячем. Перевага у Динамо Київ та була. 547 передач зробили кияни, 84% їхня успішність. 329 передач у Мальмё, 70% їхня успішність. 15 порушень правил у Динамо Київ, одна жовта картка, 14 порушень правил у Мальмё, одна жовта картка. Відповідно, 4-2 по офсайдах, 5-3 за кутовими. Тобто за усіма статистичними показниками основними кияни Мальмё переграють. І якщо підводити підсумок цього матчу, то я вважаю, що кияни на цю перемогу награли. Все-таки моментів було у киян більше. Яке ж геніальна передача від Шепелєва, Віталій Буяльський забиває неймовірно важливий м'яч для української команди. Тому якщо підводити такий підсумок даного матчу, то я вважаю, що кияни абсолютно по ділу Мальме перемагають. Абсолютно по ділу кияни Мальме перемагають. Ось тому якось так. Забігаючи, друзі, наперед, скажу я вам, що кияни у цій групі з Копенгагеном, з Мальме та з Лугано посяде Динамо третю позицію. Мальме та Копенгаген, відповідно, пройдуть далі. Ось, до речі, ця група. Мальме першу позицію посяде, 11 очок команда набере. 8 забитих м'яча, в них 6 пропущено, плюс 2 різниці забитих та пропущених. Єдина поразка якраз то від Динамо Київ, 2 нічиїх та 3 перемоги в них буде. Копенгаген буде другий з 9 балами, одна поразка, 3 нічиїх, 2 перемоги у них, плюс 1 різниця забитих та пропущених, 5 забитих м'яча, 4 м'яча пропущено. Динамо Київ третє, 7 очок, одна поразка, 4 нічих, одна перемога у киян. Поразка, до речі, буде від Мальмё на виїзді у Швеції за рахунком 3-4. 7 забитих м'яча було у Динамо у тій компанії Лізі Європи, 7 м'яча забито, 7 пропущено, плюс 0. Ну, 0. Різниця забитих та пропущених. Лугано з 3 очками четверту позицію посяде. Друзі, дуже прикро. Ця перемога над Мальме, вона була, в принципі, єдиною у цій групі. Шкода Динамо Київ, тому що, в принципі, грали в непоганий футбол, і я вважаю, що заслуговували кияни та більше. Ну, в будь-якому випадку, 19 вересня 2019 рік, Динамо Київ Мальмё 1-0! Динамо Київ перемагає! Друзі, а що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Що у вас є бажання, думки? Можете написати свої думки в коментарях. А я вам, друзі, бажаю тільки добра, щастя вам бажаю. Найголовніше, щоб ви були щасливі. Найголовніше, щоб ви, друзі, були щасливі. Всім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.